Мешканці Світловодська, що проживають по вулиці Павлова, 8, вирішили створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Звісно, дев'ятиповерхівка, яка до цього часу належала комунальному підприємству «Житлосервіс-2012», як і більшість, має чимало проблем. Протікає дах, без ремонту під'їзди, та і у ліфтів давно вже вийшов термін експлуатації.
Прошение во все инстанции исполкома, то есть к Нестеренко, Козырчуку, просим обратить внимание и помочь нам во всем этом деле. Но на сегодняшний день, кроме как палки в колеса, никто нам ничего не помогает. Значит, лифт во втором подъезде на сегодняшний день не свидетельствованный. Люди ездят на лифте, который не имеет права эксплуатироваться сегодня. Значит, доказательством является, документы у меня такие есть, документы Нестеренко такой есть, доказательством является отсутствие записи в паспорте лифта.
Обміркувавши всі ризики, люди все ж вирішують створити ОСББ, адже квартплата та плюс оренда вбудованого приміщення в результаті щось потихеньку відремонтуємо. Але це саме приміщення, у якому донедавна знаходився Ощадбанк, і стало каменем спотикання на шляху.
Мы, жители этого дома, решили создать ОСББ. Значит, естественно, начали заниматься некоторыми вопросами создания и всеми остальными. Значит, во время, будем так говорить, ознакомления всего остального мы столкнулись, или у нас возник вопрос, есть встроенное помещение, где было сберкасса старая, это Павлова 8. Кому принадлежит это помещение, на каких правах и все остальное. Мы начали будировать этот вопрос. Значит, так как создающие ОСББ, мы считаем, что это помещение Будет в дальнейшем принадлежать нам, как оно встроено в наш дом. Документов, подтверждающих о том, что владельцем этого помещения является міська влада или какая-то другая организация, мы не видали.
Довідавшись із друкованого видання, що 13 травня відбудеться аукціон, мешканці будинку Павлова 8 вирішили особисто бути на ньому присутніми, так як не хотіли, щоб приміщення, яке вони планували здати в оренду, пішло з молотка. Більш того, на руках було рішення Світловодського міськрайсуду, про яке згодом.
Информации о том, что местные органы власти давали объявление, чтобы сдать это помещение в аренду, я не встречал. То есть у нас есть
Аукціон стосовно чого? Що з ним повинні були робити?
аукцион стосовно продажи этого, выставлен на аукцион для того, чтобы продать это помещение, да. О чем свидетельствует объявление в газете «Светловодск вечерний» от 21 травня до не квітня 2016 года. Вот, аукцион должен был происходить сегодня в этом здании, в комнате номер 1.
Як нам стало відомо, аукціон перенесли на іншу дату. Мешканці хотіли, аби влада дала роз'яснення. Міський голова спочатку запросив до кабінету громадян, потім обмежився лише представниками, яким, судячи з їх слів, конкретної відповіді не надав. Відмовився від коментаря і відповідальний посадовець.
Решение суда есть? Есть. Пожалуйста, зачитывайте. Зачитайте. Ничего, издеваетесь.
Озвучити рішення Світловодського міськрайсуду на камеру відмовились обидві сторони, але нам надали копію. Цитую, заяву позивача Мельниченко В.І. про забезпечення позову задовольнити. Заборонити відповідачу, тобто Світловодській міській раді, вчиняти будь-які дії з приміщенням за адресою Павлова 8 площею 98,5 квадратних метрів, зокрема проводити аукціон, торги з продажу зазначеного приміщення до набрання законної сили судовим рішенням у даній справі. Кінець цитати. Тож попереду нові судові позови.
Світловодське управління експлуатації газового господарства продовжує безкоштовне встановлення приборів обліку спожитого природного газу в домівках абонентів житлового сектору. Наразі втілюється черговий етап відповідної державної програми, яка передбачає встановлення газових лічильників для всіх категорій споживачів за рахунок держбюджету та постачальників газу.
Незважаючи на всі проблеми, які є у нас, які будуть, і чотириденний робочий день, ми раніше ставили Ну, на даний час ми вже безкоштовно поставили 3990 лічильників безкоштовно нашим споживачам. За прошлий місяць ми поставили 85 лічильників, і робота ця вона продовжується не в тому об'ємі, якому ми хотілося, в зв'язку з відсутністю фінансування, але робота проводиться. Є значна кількість заяв, ми просто аналізуємо, хто звернувся, коли звернулися, для того, щоб все-таки були мінімізувати наші витрати і поставити кількість лічильників безпосередньо тим споживачам, які звернулися більш раніше. Тобто робота йде, проводиться. Я думаю, що ми щомісячно будемо ставити близько 100 лічильників, не менше. При достатньому фінансуванні ця кількість буде збільшена.
Нагадаємо, до 1 січня 2016 року лічильники вже повинні стояти в домівках світловодців, де газ використовується для підігріву води та приготування їжі. Відповідно до 1 січня 2018 термін обов'язкової безкоштовної установки приборів обліку в оселях, де природній газ споживають тільки для приготування їжі. Якщо раніше не всі абоненти з радістю сприймали встановлення такої програми, тепер, після підвищення тарифів на природний газ, населення почало замислюватися над тим, як прискорити цей процес. Для тих, хто не бажає чекати своєї черги і готовий розкошелитись, існує альтернатива – встановити прибори обліку за свій рахунок. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
На черзі інформація від Світловодського відділу Національної поліції. За словами начальника Андрія Гулого, на щастя, останнім часом не зафіксовано особливо тяжких злочинів. Андрій Андрійовичу, минуле свята. Скажіть, будь ласка, яка була ситуація на свята і після свят?
Було переведено на посилений варіант особовий склад Світловодського відділу поліції. Фактично всі співробітники були задіяні на забезпечення охорони публічного порядку в місті та в районі, на пасхальні свята, на 9 травня. Було фактично перекрито всі масові заходи, які проходили в місті та районі. Особливо тяжких та тяжких злочинів, пов'язаних з хуліганствами та іншими злочинами проти особи, не допущено.
Хоча дрібні хуліганські вчинки, пов'язані із наслідками чрезмірного вживання алкоголю, співробітниками поліції все ж було зафіксовано. Поліція тісно співпрацює з громадськістю. Чи ви продовжуєте зустрічатися?
Да, ми постійно, фактично раз в місяць зустрічаємося з громадськістю, проводимо з ними робочі зустрічі. Вони є, я думаю, позитивними що для нас, що для них, тому що на них обговорюються різні питання. Особливо це ті, що касаються роботи поліції. Вони правильно роблять зауваження або вказують на недоліки моїх працівників. Я роблю з цього певні виводи. Також ми разом обговорюємо ті злочини, які скоюються, і Звісно, потім ми вживаємо заходи для того, щоб їх розкривати.
Начальник поліції застерігає громадян, адже не дивлячись на те, що кількість злочинів на сьогодні зменшено, дрібні крадіжки все ж скоюються.
Зараз ви знаєте, що звільняється дуже багато осіб з місць позбавлення волі. І зрозуміло, що на шлях виправлення частина з них не стає, а беруться за своє. Тому основна на сьогоднішній день категорія злочинів, які скоюються, це крадіжки та шахрайство.
Варто бути пильними і у весняно-літній період, адже для одних це сезон відпочинку, а для порушників закону це сезон плідної праці.
Перш за все, зрозуміло, що зараз розпочнуться пляжі, люди будуть відпочивати. Тому хотів би звернутися до громадян, звертати увагу на свої речі, які залишають на березі, не давати злочинцям підстав для того, щоб вони спокусились на крадіжку, тому що, зрозуміло, якщо покинули телефон за 10 тисяч гривень на березі, пішли купатися без присмотру, то я думаю, що не тільки якийсь злочинець, а в наш час дуже багато є таких людей, які можуть просто вкрасти цей телефон, тому що він просто їм сподобався.
Матеріал підготували Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Нещодавно на сцені міського палацу культури відбувся звітний концерт класу хореографії Світловодської дитячої школи мистецтв. Його учасниками стали популярні в місті хореографічні колективи «Веснянка», керівник Ніна Коломієць, та «Водограй», керівник Олена Макогон. В цьогорічному концерті юні танцівники виступали окрім сольних номерів і в спільних композиціях, а кожен представлений номер був сповнений особливого вишуканого стану. Школа танцю потребує великої витримки, постійної праці, щоденних фізичних навантажень, уваги та терпіння. Як результат, перемоги цих колективів в обласному конкурсі «Паросток», за кубок першості Центральної України 2015 по сучасній хореографії, фестивалі танцю 2016 та в 9-му міжнародному конкурсі дитячої творчості «Усі ми діти твої, Україно», який проходив в місті Одеса. Чимало світловодських юних талантів продовжують навчання у вищих навчальних закладах, але головне, саме тут, в школі мистецтв, вони стають чарівними граціями, сповненими шляхетності та любові до мистецтва.
Кто от шпильки до булавки, кто от туфелек до шляпки.
Элегантный сама, меня без ума и весьма почтенный джентльмен седой и мальчишка его. И когда легко и просто выхожу на перекресток, 100 автобусов ряд неподвижно стоят и гудят машины. Красоте салют, ведь как их зовут? Леди Мэри, Леди Мэри.
Вы само совершенство, вы само совершенство, от улыбки до жеста, выше всяких похвал.
Ах, какое блаженство, ах, какое блаженство, знать, что я совершенство, знать, что я идеал.
Слід зазначити, що Веснянка і Водограй мають свої традиції у виховному та педагогічному процесах. Адже керівники цих колективів Ніна Коломієць та Олена Макогон у недавньому минулому пройшли солідну фахову підготовку, були майстрами хореографічної сцени. А зараз намагаються передати дітям свій беззаперечний талант, любов до краси рухів, допомагають зрозуміти та відчути силу музики при створенні сценічних образів. Як зазначила директор школи Ірина Темнова, головне завдання викладачів – навчити виконувати номери душею від серця. Кожна дитина має свій творчий потенціал і прагне виразити свій внутрішній стан у русі. Важливо тільки своєчасно направити його в потрібне русло.
Я думаю, ви зі мною погодитесь, що хореографія надзвичайно видовищний вид мистецтва. Він захоплює всіх, хто знаходиться в залі, хто знаходиться на цій сцені. Це поєднання краси, гармонії, лірики, темпераменту, енергії. Це яскраві костюми, це яскраві образи, це яскраві перевтілення. І все це сьогодні ми бачили на звітному концерті наших чудових хореографічних колективів. Браво, діти! Ви такі гарні! <laughs> Браво! Мене захоплює почуття. Сьогодні своєрідний підсумок роботи за весь навчальний рік. І дуже приємно відзначити, що наші колективи розвиваються, тільки багато нових цікавих постановок. А які вони в нас емоційні і артистичні. Я вітаю вас, шановні діти.
Ось так в затишній залі міського палацу культури об'єдналися світловодські родини, аби підтримати наші юні таланти. І хто знає, можливо, серед виступаючих вже засвітилася нова зірка, яка прикрасить українську сцену в майбутньому. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».